Щоночі лише від початку листопада росіяни випустили по Україні майже пів тисячі дронів, а за останні три місяці більш як чотири тисячі. Чому ворог так масово випускає дрони по Україні останнім часом та як з ними борються українські військові? Владислав Паливода з'ясував.
Сирени, характерне дринчання та вибухи. Саме такі звуки замінили українцям сон. Щоночі росіяни випускають десятки шахедів по українських містах та ще й на низьких висотах. Дрони летять прямо над будинками людей. Використовує ворог і так звані фальшцілі. Так Росія намагається економити ракети.
Росія, розуміючи, що війна на виснаження – це дороговартісне задоволення, тому вона починає шукати дешеве рішення. За рахунок цього з'являються не тільки шахеди, а з'являються імітаційні цілі на кшталт шахедів, які дуже дешеві.
Тобто росіяни роблять ставку на кількість. За останні три місяці запустили по нас чотири тисячі триста дронів. В середньому це шістдесят щодоби.
Цілі це, ну, в більшості випадків це вузли інфраструктури, це цивільна інфраструктура в першу чергу, це генерація тепла, генерація електроенергії, носії електроенергії, магістралі та банально житлові будинки. Це робиться для того, щоб спровокувати засоби П П О, для того, щоб відслідити засоби П П О.
І для цього росіяни постійно змінюють тактику. Зокрема, запускають шахеди новими маршрутами та на різних висотах.
На деяких проміжках вони використовують низькі висоти для того, щоб бути непомітним для класичних засобів радіолокації. На деяких проміжках, де можуть працювати мобільні групи, вони пролітають дуже високо для того, щоб не бути ураженими.
Проте лише п'ять відсотків досягають цілей, кажуть у Генштабі Збройних сил. Більшість дронів збивають. Для цього застосовують мобільні вогневі групи, авіацію та зенітні ракетні підрозділи. Але чому останнім часом це роблять на підльоті до великих міст або вже безпосередньо над ними?
Велика кількість дронів не дозволяє тою кількістю мобільних груп працювати по них, наприклад, на видаленні від міст. Тому що груп недостатньо насправді, і тому треба казати про те, що лише на підступах до міст вирішувати ці питання, ніж, наприклад, розтягувати малу кількість груп навколо міста, що створює більше прогалини в протиповітряній обороні.
А ще наші військові ефективно застосовують засоби радіоелектронної боротьби. Зокрема, це може бути причиною раптової зміни місця геолокації, дати та часу у смартфонах українців.
Це все таке ж вже наша зміна тактики боротьби проти шахедів, коли це називається джі пі ес-хайджекінг, або Або джі пі ес-спуфінг, коли транслюються фальшиві сигнали джі пі ес саме для того, щоб такі засоби, як шахед, такі як крилаті ракети, збивати їх з своєї маршруту, збивати з своєї запрограмованої траєкторії, по якій вони летять.
За різними даними, Росія здатна виготовляти щомісяця понад п'ятсот шахедів. Тож, швидше за все, ворог і надалі тероризуватиме Україну ударними безпілотниками, а з настанням морозів може пустити в хід і ракети. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Богдан Долінце зараз приєднується до нашого ефіру. Це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, доброго вам ранку, вітання.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Ну, скажімо так, ранок такий собі. От я хотів продовжити тему сюжету, Богдане. Тривога в Київській області, це для прикладу, триває від учора, від двадцять другої тридцять дев'ять. Тривога в Києві триває від сьогодні, фактично від опівночі. Це означає, що атака безпілотників, вона продовжується багато годин поспіль. І збиття, це ми зараз посилаємося на київську владу, збиття відбуваються над територією міста і є падіння уламків як мінімум в чотирьох районах адміністративних. От у вас є пояснення, чому останнім часом це фактично тенденція?
Ну, дивіться, тут декілька складових е, цього наслідку. Перша складова, ми маємо розуміти, що об'єми виробництва на території Російської Федерації даних засобів ураження, вони зростають. Ось, якщо на початку року йшло про те, що росіяни можуть самостійно виготовляти десять-одинадцять одиниць шахедів на добу, е, в, вже влітку мова йшла про сімнадцять, то за останніми даними мова йде про близько п'ятдесят одиниць на добу. І за різними прогнозами до кінця року ця кількість може скласти там до вісімдесяти дев'яноста одиниць, що в принципі достатньо дуже велика кількість. Ось, зрозуміло, що їм ці безпілотники якось необхідно використовувати, тому що вони переважно їх не складають на склад, тобто фактично все, що виготовляється, одразу і йде для використання. Тому тут є дві склади. Перша складова – це, звісно, постійне виснаження систем протиповітряної оборони, провокування на використання зенітних засобів ураження, які є достатньо дороговартісними і фактично в десять і більше разів можуть коштувати дорожче, ніж вартість одного шахеда. З іншої сторони, звісно, це підготовка певних умов для майбутнього застосування більш важкого, в тому числі ракетного, крилатих ракет, балістичних ракет озброєння.
Пане Долінце, незважаючи на таку величезну кількість дронів ворожих, які летять до України, які наражають на небезпеку мирних мешканців, коли ті сплять, фактично не дають людям спати, люди перебувають в укриттях. п'ять відсотків дронів лише російських досягають своїх цілей, про це говорять у Генштабі. Яким чином, за рахунок чого зросла ефективність нашої системи П П О і за рахунок чого ми можемо вивести збиття ворожих дронів на сто відсотків?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити саме про п'ять відсотків, то треба все ж таки аналізувати, за який саме період йде мова. Тому що якщо ми говоримо саме за там весну, літо, то переважно якраз такі показники був дев'яносто, дев'яносто п'ять і вище відсотків. Якщо ми говоримо і дивимося на, умовно кажучи, останні тижні, то ми бачимо, що кількість запущених і кількість знищених безпілотників на сьогоднішній день вона суттєво відрізняється від п'ятивідсоткової кількості, яка досягає цілей. Тому, звісно, тут будуть частини, які збиваються, інша частина, звісно, які можуть, умовно кажучи, збиватися з свого маршруту у зв'язку із застосуванням різних технологій, в тому числі джі пі ес-спуфінгу. Ось, але якщо говорити про такий непрямий вплив, тобто засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, то найбільше вони впливають саме на ці дешеві безпілотники обманки. Ось, і, як правило, якщо ми говоримо саме про бойові шахеди, які мають там спеціальне навігаційне обладнання на чотири або вісім антен, яке є дуже дороговартісне, воно має велику кількість різних систем для того, щоб виявляти спуфінг, протидіяти йому. І такі засоби, ну, буває дуже складно, в принципі, обманути і змусити їх летіти в іншому напрямку.
Богдане, дякуємо вам за спілкування. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на прямому зв'язку.
Майже восьма на годиннику. Час новин про головне в Україні та світі. Дивіться у випуску Ігоря Попкова.